Є знижки на Perfectil Original 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Це був звичайний вихідний, субота. Аби відпочити перед недільною грою, друзі і спортсмени-баскетболісти Володимир Єрмаков та Артем Козаченко вирішили провести вечір у торгівельному центрі. Подробиці того вечора розповів Сніданку тато Артема. Він зараз поруч з сином в лікарні.
З приємного сьогодні Артем поїв яблучне пюре, і це така наша невелика маленька перемога.
Тато Артема розповідає, що хлопці дружили з дитинства.
Вони разом з Києва, вони разом з однієї команди, з одного району з Києва. Одні з найкращих друзів.
Попри те, що війна змусила їх продовжити спортивну кар'єру за кордоном, доля знову звела друзів в одному місті.
Коли родина переїхала моя, так само в це саме місце потрапив і Володимир.
Хлопці жили в Дюссельдорфі і саме туди повертались після прогулянки торговим центром.
Артем, Вова і Артема дівчина.
Троє сіли в автобус. Це було близько 8-ї вечора.
І за ними сідала компанія західноазійської зовнішності хлопців, велика компанія, 8 приблизно можна сказати. І вони одразу почали провокувати, там штовхнули Артема, штовхнули ногою Вову. Наші діти не реагували, вони все розуміли.
Хоч як троє друзів намагалися ігнорувати провокації, агресивні підлітки все одно знайшли за що зачепитися.
Коли вже виходити потрібно було на своїй станції, ті спитали: ви українці? На що діти відповіли так, і виходити. Тоді ті вийшли, перешепталися, вийшли за ними і почали зупиняти, ей, кричати. Зі слів сина там були слова «Шайся Україна». Підбігли, вдарили дівчину Артема, вдарили Артема по обличчю. Почалась штовханина, хлопців почали забивати.
Тільки коли Вова і Артем були в крові, бійку намагалися зупинити незнайомці.
Якісь люди підбігли збоку, ті почали, я так розумію, ці нападачі, вони почали відходити десь чи втікати, я не знаю. Вони лягли, почали затикати рани, там далі викликати швидкі, поліція.
На жаль, рани, які отримав Вова, були несумісні з життям, і він помер у лікарні. Артем отримав 6 ножових поранень, переніс операцію і коли прийшов до тями, зміг все це розказати батьку.
У нас з ним була чоловіча розмова, він сказав так, як я вам переказую, що вони намагалися уникнути, він все розумів, що може бути.
Дівчина Артема, на щастя, сильно не постраждала. Слідство по цій справі триває.
З того, що знаю, що точно затриманий один хлопець. Я скажу, як батько, що я нікому такого не побажаю і навіть ворогу. Ніколи.
Але я хотів би того, щоб був суд, щоб було справедливе все.
Артем нині в лікарні, його стан важкий, але стабільний.
Я дякую Богу за те, що зберіг життя Артема і Артема дівчини. Я дякую всім українцям в Україні і за кордоном, всім, хто підтримали.
Хлопець вже чекає, коли знову зможе побачити свою команду, бо вона не тільки його підтримка, вона його друга сім'я.